Туристичний збір туристи сплачують до поселення на рахунок податкового агента. Податкових агентів визначають територіальні громади. Вони затверджують їх своїм рішенням і обов'язково оприлюднюють.
Згідно з рішеннями Ради територіальної громади, справляти туристичний збір можуть такі податкові агенти: юридичні особи, філії, відокремлені підрозділи, а також фізичні особи-підприємці, які надають послуги з тимчасового розміщення. Також квартирно-посередницькі організації, які направляють неорганізованих осіб з метою їх тимчасового розміщення у місцях ночівлі, які належать на приватній, на основі приватної власності фізичним особам або на праві користування чи найму. Також податковими агентами можуть бути юридичні особи, які уповноважуються відповідною територіальною громадою на справляння туристичного збору згідно з умовами укладеного договору. Договір укладається між територіальною громадою та юридичною особою, в якому вона визначається як податковий агент. Переліки податкових агентів та інформація про них розміщується на офіційному вебсайті територіальної громади.